Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Справжні пристрасті переслідують представників українського футболу. Ужгородський «Минай» перемагає у бійці із представниками країни-окупанта. А гравець французького «Марселя» Руслан Маліновський змушує американського коментатора не тільки вибачатися, але й донатити на потреби благодійного фонду. Сьогодні ми покажемо, як триває розбір гри у «Гірнику-Спорт» та як у Горішніх Плавнях путівки на чемпіонат України здобували юні плавці. Про ці та інші події дивіться сьогодні у випуску проекту «ТОП-СПОРТ». Про найдорожчий трансфер Ворскли, перша поразка Віктора Вихриста на професійному ринзі та хто виграв бійку у турецькому готелі. Починаємо випуск із топ-новин українського спорту. Воротар полтавської Ворскли Дмитро Різник перейшов до донецького «Шахтаря». Угода з гірниками розрахована до 2028 року. Для Ворскли це найдорожчий трансфер у історії клубу, однак його сума не розголошується. Американський коментатор Філ Шоен вибачився перед українським футболістом Русланом Маліновським та задонатив $100 в один із благодійних фондів, який опікується постраждалими від війни українцями. Вибачення на адресу українського гравця американець надав після того, як під час трансляції назвав Маліновського росіянином. Під час зборів у турецькому готелі виникла бійка між футболістами ужгородського клубу «Минай» та гравцями ярославського «Шиніка». Внаслідок масової бійки постраждали кілька гравців російської команди. Як повідомили у клубі «Минай», причиною сутички стала ганебна поведінка футболістів російської команди стосовно працівниці готелю та провокаційні вигуки. Український боксер Віктор Вихрист зазнав першої поразки у професійному боксі. Технічним нокаутом він поступився кубинцеві Леньєру Перо у восьмому раунді. До цього Віктор лідирував у поєдинку, але у заключному раунді менш ніж за хвилину до його завершення українець пропустив атаку кубинця. Це був 12-й бій Віктора Вихриста. До цього він здобув 11 перемог, 7 з яких оформив достроково. Українська стрибунка Ярослава Магучих встановила новий найкращий результат сезону у світі та виграла п'ятий свій старт цього року. На турнірі світової серії у французькому Меці українка стрибнула на висоту 2 метри 2 сантиметри. Як стартувала міська першість з волейболу? Дебют благодійних тренувань з тенісу та про успіхи юної гімнастки із Горішніх Плавнів. Настав час топ-новин спорту Горішніх Плавнів.
«Гірник-Спорт» цього тижня завершив виступи у Кубку Віктора Пожечевського. Вирішальним у питанні продовження боротьби на турнірі для гірників був матч другого туру із «Дружбою» із Очеретуватого. У грі з цим суперником команда із Горішніх Плавнів поступилася із рахунком 2-4 і втратила шанси на вихід до півфіналу. Найприємнішим моментом цієї гри були перші голи «Гірника-Спорт» цього року. Обидва на рахунку Владислава Громенка, який у цій зустрічі оформив дубль. На благодійному турнірі з футзалу «Himars Mini Cup» за три тури до фінішу лідерство ділять команди «Геологія» та «Антон», у яких по 19 очок. Але «Геологія» має одну гру у запасі. На 6 очок від цього дуету відстає команда ПГЗК, що має 13 очок і яку переслідують одразу 5 колективів, які зберігають шанси на третє місце. Найближчого уікенду будуть зіграні матчі 9 та 10 турів, а потім низка команд дограє свої останні поєдинки наступного тижня. Квартет чоловічих команд стартував у міській першості з волейболу, матчі якої проходять у залі спорткомплексу «Динамо». Серед учасників колективи «Малахіт», «Блекджек», «Комсік» та «Молодіжна збірна». До складу команд увійшли прихильники волейболу міста, які свій вільний час присвячують грі через сітку. Змагання проводиться у два кола, а його переможець та призери визначаться найближчої неділі. На критих кортах фізкультурно-здоровчого комплексу запроваджено благодійні тренування з тенісу. Його учасниками стають усі охочі, які перед заняттям зробили благодійні внески на потреби Збройних сил України. Благодійні тренування проводить тренерка громадської організації «Ферум» Лариса Волощук, яка планує зробити їх традиційними. У місті Дніпро юна гімнастка Олександра Гошкович поповнила свою скарбничку нагород медалями всеукраїнського турніру з художньої гімнастики. Спортсменка із Горішніх Плавнів, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер 1, посіла перше місце у вправі з булавами та друге у багатоборстві серед усіх учасниць віком до 8 років. Усього в категорії Б, де виступала Олександра, участь у змаганні брали 26 гімнасток. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області з плавання серед юніорів та молоді. У басейні «Нептун» на водні доріжки вийшли понад 100 учасників із Полтави, Кременчука, Кропивницького та Горішніх Плавнів. Про те, як проходило змагання, далі у сюжеті. Стартове хвилювання учасників, стрибок у воду після сигналу, висока швидкість на водній доріжці і підсумковий результат на сучасному електронному табло. Це найважливіші моменти для плавців під час змагання. Моменти ці нетривалі, але дуже відповідальні. Ось так спостерігала за виступом свого вихованця Данила Погрібного тренерка відділення плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Ганна Савельєва, яка також була головним суддєю обласного чемпіонату. Цього разу до виконання нормативу кандидата у майстри спорту України Данилу Погрібному не вистачило лічених секунд. Тренерка сприйняла цей результат спокійно та вірить, що у найближчих змаганнях її вихованець все ж таки подолає цей бар'єр. А це учасник одного із найсильніших запливів змагання кременчужанин Даніїл Блащук вітає перед стартом Єгора Нікіфорова із Полтави.
Із значним відривом цей заплив виграв Микита Біленко із Горішніх Плавнів. Вихованець тренера Валерія Панесова виконав норматив майстра спорту України, який надалі йому треба підтвердити у 50-метровому басейні під час змагань національного рівня. Першорозрядник з плавання Станіслав Бердіков з Харкова займається плаванням сьомий рік поспіль. Він задоволений стартами у Горішніх Плавнях, адже у його рідному місті проведення змагань з плавання неможливо через наслідки повномасштабної війни.
В нашем городе Харьков запрещено проводить отборы на чемпионат Украины, так как все бассейны разбомбили и даже его провести толком негде. Из-за этого пришлось приехать сюда.
А так тренування проводять там чи ні?
Бассейн только один есть. Больше бассейнов все остальные либо не работают, либо они разбиты.
Ну, така можливість, радий, що є ось тут, а можливо, інше місто шукали.
Искали другие города, никто не хотел брать. Только вот ваш город нас как раз-таки <laughs> приютил, так скажем.
Станіслав зізнався, що був радий відчути атмосферу змагань після тривалої перерви.
Атмосфера непривычная, так как давно не было никаких соревнований так особо. В принципе, все хорошо, все прекрасно, все нравится.
Ну, які цілі собі ставив на цих змаганнях?
Основная цель – это отобраться на чемпионат Украины и выполнить кандидата на мастера спорта.
Що тебе очікує на чемпіонаті України?
Победа!
Виконав цілі тут, виконав нормативи?
Сегодня на последней дистанции как раз и выполню.
Норматив кандидата в майстри спорту, так? До цього виконував такий норматив?
Нет?
Сьогодні вирішальний момент.
Естественно.
Ну, що для цього треба, які зусилля прикласти?
Выложиться на все 100%, как и в каждый раз на соревнованиях.
Виходила на старти й майстер спорту України з Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко. Одразу після старту вона захопила лідерство і відірвалася далеко від своїх суперниць. Залишалося лише дізнатися, чи покращила Юлія свій особистий результат на дистанції 200 метрів на спині. Судячи з реакції спортсменки після фінішу, можна зрозуміти, що Юлія Ткаченко перевищила власне досягнення. На подолання дистанції їй знадобилося менше ніж 2 хвилини 20 секунд. Із цим успіхом Юлію привітали її подруги по команді.
Я проплыла на 200 метров на спине за 2:19. Думаю, что это хороший результат. Я всі дистанції проплыла по майстру, як і должна была. Особистий.
Особистий рекорд, так?
Так, да.
На основній своїй дистанції поставила.
Да, на основной дистанции 200 метров на спине.
Скільки дистанцій пливла на цьому чемпіонаті?
Я плыла 5 дистанцій, 50, 100, 200 на спині і 200-400 комплекс.
Ну, така кількість дистанцій не забирає багато сил, щоб на основну берегти сили. Чи як це допомагає?
Ну, я викладувалась на всіх дистанціях, але все одно берегла свої сили на основну.
Ну і в рідному басейні особливий для тебе виступ. Тебе підтримують тут і твої товариші, і хто ще підтримував тебе сьогодні?
Ну, більше всього мене підтримували на 400 метрів, ні, на 400 КП комплексне плавання. Там було дуже багато людей.
Хто підтримував?
А з нашого города маленькі девочки і ще з Полтави несколько.
Юлія також розповіла про найбільш гарячу її підтримку у перший день змагань під час запливу на дистанції 400 метрів комплексним плаванням. Спортсменка пояснила причини таких емоцій у її вболівальників.
Тому що, наверное, я одна плила із дівчат 400 комплекс. Всі ж одні були хлопці, тому ж сложновато.
І як ти припливла, якою?
Ну, если считати 400 метрів мальчики з дівчатками, то я проплила четверта. А по своєму перша.
Ну тепер які плани, де виступати будеш?
Ну, виступати ми будемо на чемпіонаті України в Броварах, напевно, будемо готуватися к ним. Ну и собираемся поехать на Мультинейшн, если я выиграю чемпионат.
Як називається змагання?
Мультинейшн.
Міжнародний чемпіонат якийсь, так? Да? Добре, ну бажаємо тобі успіху.
Спасибо.
Крім Юлії Ткаченко, право представляти Полтавщину на чемпіонаті України серед юніорів вибороли Катерина Стеценко та Олена Башарова, а також Ростислав Колокот, Михайло Перерва, Данило Погрібний та Владислав Невмержицький. Серед молоді виступатимуть Поліна Клеймьонова та Дар'я Баб'як. У чемпіонаті Полтавщини з плавання відбулося чимало цікавих запливів. Своїми враженнями від змагання у басейні «Нептун» поділився тренер з плавання команди Горішніх Плавнів Артем Лашко.
Змагання пройшли в цілому добре. Дякуємо нашому обленерго, що ми змогли провести ці змагання, і електроенергія була, ми змогли працювати в стандартному режимі. Тому це дуже приємно було, що працювала і електроніка, і ми змогли спокійно провести ці змагання без зайвих проблем, скажімо так. Всі гості задоволені. Спортсмени показали дещо не свої найкращі результати, ну але є і ті спортсмени, які показали на сьогоднішній день непогані результати. Я думаю, вже всі ви ознайомлені з цими результатами, тому я думаю, кому буде цікаво, вони скоро зможуть побачити в інтернеті протоколи змагань першості Полтавщини. А загалом було все чудово, без зайвих проблем. Тому я задоволений виступами своїх спортсменів та також спортсменами з нашого міста.
Ну і можна там відзначити, що Нікіта Біленко показав результат майстра спорту, так?
Так, він показав результат на дистанції 50 метрів вільним стилем. Щоб всі розуміли, що таке 50 метрів вільний стиль. На даний час змагання, це він показав по короткій воді в 25-метровому басейні. Зараз змагання по короткій воді в Україні не проводяться, тому що більшість змагань проводиться по великій воді, 50-метрових басейнах. Тому це дещо друга дистанція. Із власного досвіду можу сказати, що по короткій воді він виконав це добре, але щоб йому її, наприклад, нам присвоїти, це потрібно йому виступити на чемпіонаті України по короткій воді. Тому я думаю, якби був чемпіонат України по короткій воді, то в нього це б вдалося. А по великій воді це, ну, значно складніше зробити, тому що повороту немає, одна дистанція в одну сторону і все. Тому, як би сказати, це чудово, ну, як би, це він молодець, але для того, щоб люди просто розуміли, для цього, щоб його присвоїти, потрібні відповідні змагання, такі як чемпіонат України, де відповідний ранг суддів должен бути судді національної категорії, першої категорії і електроніка Міжнародної федерації плавання, яка тільки має право на присвоєння, ну, тільки по ній присвоюють звання майстра спорту України з плавання.
А от кількість людей відібралася більше з Горішніх Плавнів, ніж з Кременчука та Полтави, так я розумію?
Так, звісно, з Горішніх Плавнів основний склад їде, з Полтави їде 4 спортсмени.
Свою підготовку до другої частини сезону проводять футболісти «Гірника-Спорт». Тренувальний процес відбувається не тільки на полі, але й біля монітору, де після кожного контрольного поєдинку триває розбір проведеного матчу. Як проходить цей процес, можна побачити у наступному сюжеті. Гравці «Гірника-Спорт» заходять до клубної кімнати наступного дня після дебютного матчу гірників цього року із новосанжарським «Стандартом». Саме у цьому приміщенні вже багато років відбувається розбір проведених гірниками поєдинків. Але побувати тут із телекамерою під час обговорення випала можливість лише із приходом нового головного тренера Сергія Дірявки. Нарешті до кімнати заходить наставник гірників, який вмикає монітор, аби на ньому продемонструвати деякі моменти, що заслуговують на увагу гравців. Перегляд починається із поради Сергія Дірявки гравцям.
Совет для вас: оценивайте свои действия не на эмоциях, а после спокойствия, просмотра в хорошей обстановке и проанализировать ситуацию на видео. Тогда можно какой-то вывод сделать. У меня был наставник Павлов, он говорил: никогда эмоционально после игр не говори, не высказывай, потому что можно потом выглядеть очень глупо.
Когда мы выигрываем, игровая модель кажется хорошей, не подвергается сомнению. Но имейте в виду, что мы не всегда победим, и тогда наступает сомнение. Именно в этот момент, когда модели придется доверять как никогда, потому что соблазн уйти от нее будет очень сильным. Это не мои слова. Это цитата Гвардиолы. И в этом плане, если у вас какие-то есть сомнения, были сомнения, вот мы проиграли команде. Команда, кстати, там играющие футболисты, все профессионалы. Сейчас я вам скажу даже больше. Лучшие, которые были в первой, во второй лиге, они ушли в УПЛ, потому что многие уехали, война идет. И плюс-минус вторая аматорские команды, первая лига, это плюс-минус одинаковый уровень. Здесь нету топ разницы. Если у вас будет сомнение, что структура, что-то не получилось, я вам сейчас покажу обратно.
На початку перегляду тренер навів ще одну цитату відомого футболіста.
Нас определяют не наши ошибки, а путь к следующим целям. Это сказал Рамос. После того, как он в Реале еще был, аж привез гол. Анализ — это очень хорошо, но не наша ошибка, которая была. А как мы из этой ошибки выйдем и что мы подчеркнем. Потому что, как я вам говорил, футбол — это игра ошибок. Я вам тоже это сейчас покажу.
Сергій Дірявка відзначив як ті моменти, що треба виправляти, так і приємні миттєвості у грі команди.
На протяжении всей игры была очень хорошая компактность. И когда вот эти перемещения, вы правильно, это там рутинная, монотонная работа, которую мы делали, перемещались относительно мяча. И как вы видите, компактность везде была, оптимальное расстояние. В принципе, это ошибки, которые мы должны исправлять и повысить качество, качество исполнения. И больше ничего. Но это опять же только через тренировочный процесс, который происходит.
Потім мова пішла про цінність ударів із різних позицій.
Есть такое понятие ценность удара. XG. Вам знакомо это слово? Но я не слышу ответ. Что это значит, вы понимаете. Оценивается удар по одной, ну, в разных платформах по-разному. Но это оно основывается на анализе. Условно 100 ударов с разных точек. И количество голов, которые в играх они брали, топ-чемпионаты, и потом вы выработали один момент. Удары с 25, с 30 метров имеют значение 0,07 гола. То есть, условно говоря, на 100 ударов 7 голов залетают. В зонах, которые ближе к воротам, на 100 ударов 12 голов. Значит, эта ценность ударов намного выше. И сейчас задача стоит у всех тренеров топ-уровня довести в эти зоны, откуда ценность удара, вероятность забитого гола намного выше, намного больше.
И вот эти все удары, которые с 25-30 метров, по большому счету, они могут привести, я не исключаю этот вариант, но они не такие опасные, если бы били, условно говоря, там из зоны 11 метров или там еще с вратарской.
Під час ігрової кар'єри Сергій Дірявка грав у захисті, тож зізнався, які із ситуацій були найбільш неприємними для нього, як для захисника.
Быстрый ввод, вратарь, то, что мы говорим. Пошла атака, 9 секунд, 70 метров вы с мячом. Если бы нападающий чуть-чуть просчитал этот эпизод, мы с Юрой были защитниками. Я боялся этой ситуации пипец как. Вот сейчас я расскажу. Потому что я не знал, что делать в этой ситуации. Почему мы говорим вам, мы не хотим больше говорить, доставляй мяч. Потому что эта ситуация для защитников смерти подобна. Я как защитник, когда 2-2, у меня трагедия была. Ну там, правда, Шевченко был, Ребров. Я думал, блин, как с ними вообще 2-2. Вы не должны бояться и знать, понимать, что в структуре у вас там в этой зоне есть игрок. Даже давление оказывается соперника, не глядя, отдавайте в эту зону, зная, что там есть игрок. И эта ситуация тоже на потенциальный голевой момент.
Надалі Сергій Дірявка демонстрував моменти та пояснював, що треба робити, аби команда забивала голи.
Но если бы, условно говоря, нападающий Гром рванул сюда, а этот сюда, то к защитнику, блин, вообще, а если бы это между двумя защитниками, то среагировать нереально. А если мы будем знать, что этот один из нас механизм тоже рабочий, и у нас есть там десятка, которая лицом принимать может мячик, условно говоря, сброс, и вот уже здесь потенциальная передача, ну почему мы не пользоваться? Почему? Вы посмотрите футбол, на этом все и построено.
Розбір гри тривав майже годину. Тренер продовжував звертати увагу на важливі моменти.
Если, представьте, Шини бы не было, он был бы здесь, и была бы эта потеря, там бы было два защитника на таком пространстве. Три, это сложнее для соперников. То есть баланс для этого и существует. Ну и пусть бьет. У нас же там тоже вратарь же стоит. И сразу вот, отлично. Смотрите вот эти моменты, отлично. Ну, бывают ситуации такие, они будут, но тем не менее, ну хорошо, погасили атаку, отлично, назад, ради бога. Вот этот игрок, он должен под нашим контролем быть, даже когда мы владеем мячом. Кто? Ну, я думаю, это восьмерка, которая в данном случае здесь оказалась. Мне кажется, для баланса здесь нужен игрок. Это для будущего, потому что что это приводит? Это приводит к этому моменту.
Нарешті розбір гри добігає кінця, а головний тренер каже свої заключні слова.
Вы понимаете, о чем я хочу вам донести? Футбол – это очень интересная вещь. Сейчас те, кто играл вчера 45, первый тайм плюс больные, идут, ну, не на голову, нормально, ну, выздоравливающиеся, ладно, извини, которые выздоровели с Юрой, одна работа, остальные, те, кто приехал вчера, встречаемся на площадке через 10 минут.
Все, поехали.
Новий головний тренер «Гірника-Спорт» Сергій Дірявка бажає, аби команда була ближчою до вболівальників. І дозвіл знімальній групі відвідати ось такий робочий процес, як розбір гри, лише доводить прагнення тренера зробити клуб ще більш відкритим для своїх фанів. Звісно, що до сюжету потрапили лише деякі моменти, адже розкривати усі секрети для своїх суперників немає бажання будь-який тренер. На цьому все. Прагнемо до перемог та віримо у Збройні Сили України. Отримуйте такий необхідний позитив від виступів та успіхів наших спортсменів. Дивіться випуски проєкту «ТОП-СПОРТ» на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!